Приречені на безнадію, громадські активісти озброїлися плакатами та вийшли під стіни облдержадміністрації, аби закликати чиновників звернути увагу на хворих гепатитом С. Обурених зібралось небагато, хоча недужих в Україні, за статистикою, понад мільйон. Їхня мета – жити, утім дороговартісність та майже недосяжність лікування прирікає на смерть.
В рік саме дешевше лікування 60, а буває 120 тисяч. Непосильна сума, так, і сама діагностика гепатиту С дуже дорога, так як аналізи треба здати на антитіла до виявлення гепатиту С, потім, якщо виявили антитіла, полімеразну реакцію здаєш, так званий ПЛР-аналіз, який теж дуже дорогий і недоступний для багатьох верств населення. Життєво необхідне, тому приходиться відказуватися від всього, щоб лікуватися від гепатиту С.
Звідкіля взяти такі гроші на необхідну терапію, ці люди не знають. Держава жодної копійки на лікування гепатитів не виділяє, хоча проект відповідної програми і розробили, та поки не затвердили. Утім, за таке зволікання урядовців сотні недужих можуть заплатити життям. І не лише ті, хто у потенційних групах ризику.
Це вже проблема не стосується тільки вразливих груп, тому що заразитися можна в стоматологічному кабінеті, при переливанні крові, можна заразитися в манікюрному кабінеті. Так що населення, можливо, навіть дехто і не знає, що він хворий, тому що, щоб обстежитися, наприклад, пройти обстеження, це також є платно і не всі також мають змогу пройти таке обстеження.
Про проблеми недужих на гепатит знають і в профільному департаменті, та чиновники лише розводять руками, мовляв, працюють над тим, аби бодай наступного року програму таки прийняли. Між тим, учасники акції уже сьогодні збирають підписи на свою підтримку. Листи із проханням врятувати їхнє життя передадуть губернатору та до адміністрації президента, в надії, що їх зрештою таки почують.